Так, народ, всім привіт. На годиннику 7:30 ранку, 17 квітня, виїхали бризкати в поле часник. Чого так рано? Бо більше немає можливості. В плані тому, що завжди якийсь вітер дуже сильний, і от зранку він хоч притих, але він є, але бризкати все рівно треба. Значить що, покажу вам зараз часничок, зразу типу перший. Трошки листя приунивше, трошки часничок такий собі, це щось взагалі так, а ні, тримається, тримається. Будемо пшикати. Потім по баковій суміші я вам покажу, розкажу, що ми нахімічили там. Чого, бо я вже заколотив, не було часу коли знімати, щоб його колотити. Зараз буду, там вже колотиться, перемішується все в бачкові. Зараз буду їхати бризкати. В загальному, ну, оприскувач у нас звичайний, 10-літровий, ой, 300 літрів на 10 метрів. Зараз буду перший раз в житті взагалі бризкати, а до того я ніколи не бризкав. Побачимо, що з того вийде. Поставлю вас, дам вам в руки комусь, щоб підсняли збоку, а потім народ вам все розкажу, як воно є, від чого. Все, йдемо дивитися.
Так, народ, півгодинки. Поле в два сліди бризкнути. Чого в два? Бо в перший я не виставив вилив нормально, щоб воно було виливати. Виходить, ну тут десь площа 70 сотих, то вилив десь з 150 літрів. Є ще одна площа з однозубкою. Зараз поїдемо на одну зубку, ще глянемо, що воно є. Ще одну зубку бриснемо, ну і ще вдома там лишиться на цибулю. Ще цибулю бриснеться. Виходить такого. Значить що, чесничок ніби нормально покритий. Ходив шостою повишеною, що по тискові було без поняття. Ну видно, що є на чесникові вологи. Значить що? Значить, все буде добре. Звичайно, результат ми зразу не побачимо. То, бачите, теж є. Все добре. Бриснули.
Після Пасхи вже приїдемо сюди дивитися. Йдемте, я вам покажу, чим ми його бризкали, що ми йому робили, що ми кидали. Зараз скажете, боже, понакидували всякої дряні. Бризкають, тішиться, але я думаю, вже який буде результат, такий буде. Значить, перше, що знайшло, це Гров антистрес на чесникові вляли пів літра. Потім звичайний оракул, мультикомплекс, теж пів літра влили. Ну, то прилипач, влили там 200 грам на 300 літрів води. Потім у нас був карбамід, що трошки є тут. І сульфат магнію ще розчиняли. По нормам на 300 літрів ми кидали 0,5 антистресу, 0,5 оракулу, 3 кг сульфату магнію і 2,5 кг карбаміду. Карбамід враховувало все з того рахунку, як на розчинність води, а потім вже собі підлаштовувалося під вилив. Значить, в загальному результат буде пізніше. Будемо дивитися, що воно чесничкові. Ну так, на чесничкові жовте листячко бачу там, де тільки мороз його прибив. Ну це ж морозець його поприбивав. Значить, що? Значить, часник буде жити. Але їдемо на ще одну діляночку, там 10 соток. Ситуація трішки гірша в порівнянні з цим. Зараз вам все покажу. Ще діліться коментарями, хто чим буде бризкати, хто вже бризнув, хто що планує робити, бо ми далі плануємо вносити карбамід ще під цей самий часник і ще бризкати від перія. То я думаю, у нас на каналі однозначно буде цікаво і заслужується лайку. А ми рухаємося далі, що ми там стояти? Часу немає, 8 ранку, вітер вже страшне, так що їдемо. Так, значить що? Приїхав вже на цю ділянку, бризкнув її, виходить, що дивіться, в загальному. Часничок тут більше, тут посаджена однозубка. Але, відповідно, його морози більше вдарили. Виходить, що більше пожовтівшого листя, хоча це та сама технологія, що на тамтій площі з часником, що на цій з однозубкою, та сама технологія. Бачите самі. В загальному трохи його, бачите, покрутило. Значить, що видно, що попало сюди, попало сюди, попало скрізь часникові. Є. Побризкали, значить що, будемо чекати результату. Передаю вже нас тепло. Ми так трошки зменшуємо стрес на часничкові. Дивіться, бачите, як собі гарно. Ага, не видно. Ну, коротше, тут, вірте на слово, якщо бачите, воно тут є. В загальному що? Перший раз бризкав, не судіть строго, так би мовити. Мені сподобалося, щоб рульове зробити. Може, замовлю вже нарешті. Коли тато їздив, він не жалувався, я вже трошки починаю жалуватися на це все.
І будемо чекати результати, обов'язково вам покажу, бо вже сюди маємо кидати карбамід. Як без карбаміду, хоча його ж треба було внести перед тим, але ж самі розумієте, морози, вся ця штука. Не було часу, коли вносити. А зараз бризкнули, чекаємо, можливо, неділя що у нас? Пасха. В суботу, можливо, кинемо сюди карбамід, можливо, ще в цьому відео це все побачите, якщо ми його в суботу кидати. Якщо ні, то вже наступне буде це все відео. Штригельною бороною пройдемося і буде собі часничок жити. Аж поки до обробок фунгіцидів і інсектицидів. Але я бачив вже, коротше, вчора, що вже мухи повилітали. Нормально, так та сама мушкарня, так що вже скоро і обробочка до нас підскочить фунгіцидна. Але що, будемо чекати, будемо надіятися на краще. Подякую вам, по-перше, за перегляд, що ви були з нами, що вам цікаво. Мені досить таки приємно, що ви дивитеся мої відео. Не будемо прощатися, будемо чекати нових зустрічей, так би мовити. Все, сідаю в МТЗ, лечу додому, буду снідати. Все, гарного дня.